Оксана Дорошенко ніколи не думала, що її життя зведеться до цього – прибирання забутих могил на старому кладовищі у Львові. Щодня її змучені руки витирали пил часу, очищуючи надгробки, історії яких стерли байдужі роки. Це була самотня робота, за яку майже не платили, але іншого вибору в неї не було. Сидячи у своїй маленькій орендованій кімнатці, вона мріяла про краще майбутнє, хоча здавалося, що надії не залишилося. Але життя – це завжди несподіванки. І одного дня, коли вона підмітала листя між надгробками, з'явився загадковий чоловік, який приніс із собою пропозицію, що змінила її долю. Шляхетний чорний автомобіль зупинився біля старої каплиці. З нього вийшов чоловік у дорогому пальті, що контрастувало з похмурим краєвидом кладовища. Це був Роман Міщенко, підприємець, про якого ходили чутки по всій країні. Він не виглядав як людина, що випадково заблукала сюди. Його погляд шукав когось, і, побачивши Оксану, він впевнено пішов у її напрямку. Його очі говорили більше, ніж будь-які слова. Цей чоловік прийшов сюди з важливою метою. А вона навіть не здогадувалася, що зараз її життя розвернеться в зовсім інший бік. Роман підійшов ближче, його голос був спокійним, але загадковим. «Ви доглядаєте це місце?» – запитав він, немов уже знав відповідь. Оксана кивнула, відчуваючи, як її серце почало битися швидше. Вона не звикла до таких відвідувачів. «У мене для вас є робота», – сказав він, уважно дивлячись на неї. Ці слова зависли у повітрі, наче пропозиція долі, яку не можна ігнорувати. Оксана ще не знала, але цей день стане початком нового життя, де страх і надія підуть поруч, відкриваючи двері до майбутнього, якого вона навіть не уявляла. Оксана Дорошенко жила скромним життям, де кожен день був схожий на попередній. Вона працювала на старому кладовищі, доглядаючи могили, які ніхто більше не відвідував. Її робота була важкою. Доводилося чистити надгробки, вичищати бруд між плитами та викидати зів'яле листя. Вона не скаржилася, просто знала, що інакше не буде. Вона мешкала в маленькій кімнатці в старому будинку на околиці Львова, де крізь вікна завжди тягнуло холодом. Її життя було тихим, непримітним, і здавалось, що змін не передбачалося. Щоранку вона йшла до кладовища вузькою вуличкою, спостерігаючи, як місто прокидається. Люди поспішали у своїх справах, заклопотані, майже не помічаючи її. Вона жила в тіні, поза увагою, як і могили, які вона доглядала.
Вечорами, коли сонце сідало за старими кам'яними плитами, Оксана зупинялася біля найбільш занедбаних могил і запалювала маленькі свічки. Вона знала, що ці люди колись теж були частиною цього світу, але тепер їхні історії зникли у пітьмі забуття. Чи не так само колись зникне і її історія? Доля не давала їй жодних натяків на краще майбутнє. Вона жила без надії, приймаючи своє життя як неминучість. Її одяг завжди був простим, руки холодними навіть улітку, а думки сповненими спогадів про часи, коли вона мріяла про щось більше. Але мрії поступово згасли, як і її віра в зміни. Однак вона не знала одного – зміни завжди приходять несподівано. Іноді у вигляді дивних зустрічей, іноді у формі пропозиції, яку неможливо відхилити. Того дня вітер був сильнішим, ніж зазвичай. Старі дерева, що оточували кладовище, шуміли, наче шепочучи давні таємниці. Оксана саме закінчувала чистити один із забутих надгробків, коли раптом почула звук, що порушив звичну тишу. Дорогою, що вела до головного входу, повільно рухався розкішний чорний автомобіль. Такі машини не їздять у такі місця без причини. Її пальці стиснули металеву щітку, серце піднялося до горла. Хто б це міг бути? Новий власник землі? Журналіст у пошуках історії? Або хтось, хто повернувся до минулого, щоб розібратися з привидами власної совісті? Дверцята авто відкрилися плавно, і з машини вийшов високий чоловік у дорогому чорному пальті. Його хода була впевненою, рухи точними. Було очевидно, він не випадковий відвідувач. Оксана продовжувала стояти на місці, уважно слідкуючи за його наближенням. Коли він опинився перед нею, погляд чоловіка зупинився прямо на її руках, грубих, натруджених, із залишками пилу від мармуру. Це був момент, коли два абсолютно різні світи зіткнулися. «Ви доглядаєте це місце?» Його голос був глибоким, без зайвих емоцій, але в ньому було щось важке, наче за словами ховалася історія, яку він не хотів розповідати. Оксана кивнула, не знаючи, що ще сказати. Люди рідко звертали на неї увагу, а тим більше такі, як він. «Мені потрібна людина для особливого завдання», – продовжив чоловік, немов оцінюючи її реакцію. У голові Оксани миготіли десятки запитань, але вона мовчала. Незнайомець не виглядав як звичайний клієнт, що хоче замовити прибирання могили. У ньому було щось більше, щось, що змушувало насторожитися. Відчуття, що ось-ось пролунають слова, здатні змінити її життя, зростало з кожною секундою. Роман Міщенко мовчки дивився на Оксану кілька секунд, які здалися їй вічністю. Потім він зробив крок ближче, трохи знизив голос і сказав те, чого вона точно не очікувала. «Я заплачу вам велику суму, якщо ви проведете ніч на кладовищі».
Оксана мимоволі стиснула пальці, відчувши, як холодний вітер ніби пройшовся її спиною. Ніч у місці, де спочивають мертві. Це було дивно. І все ж вона не могла просто відмахнутися. Вона не була боягузкою, та й гроші. Більше грошей означало шанс змінити своє життя. Але навіщо йому це потрібно? Він не збирався залишати її в здогадах надто довго. «Мене цікавить один конкретний склеп», – додав він, вказуючи рукою в напрямку дальньої частини кладовища. Його погляд залишався спокійним, але в ньому було щось невимовно глибоке, як у людини, що багато пережила. «Вам потрібно буде просто залишитися там на ніч. Нічого більше. Гроші отримаєте авансом». Оксана мовчала, намагаючись осмислити його слова. Вона бачила різних людей, але цей чоловік був іншим. Він не виглядав ні божевільним, ні небезпечним, та все ж у його очах жевріло щось важке, щось, що примушувало задуматися. Вона ковтнула повітря, змочуючи сухе горло. «Чому ви це просите?» Її голос прозвучав тихо, але твердо. Роман подивився на неї так, ніби вирішував, чи варто відповідати. «Ця історія довга», – нарешті промовив він, «але якщо ви погодитеся, я все поясню». Вона не знала, чи варто приймати його пропозицію, але серце підказувало, що цей момент – один із тих, які не варто прогавити. І поки вони стояли серед мовчазних могил, темрява, що насувалася з-за дерев, ніби сама готувалася стати свідком цієї угоди. Оксана стояла перед величним склепом, відчуваючи, як тиша кладовища ставала дедалі густішою. Кам'яні стіни вицвіли від часу, а різьблені візерунки на дверях здавалися застиглими у вічності. Вона глибоко вдихнула, намагаючись прогнати холодний страх, що пробігав її спиною. Чому саме цей склеп? Що в ньому такого особливого? Думки крутилися у голові, поки вона обережно відкривала двері і ступала всередину. Повітря було важким, наче насичене минулим. Вона розстелила ковдру в кутку, намагаючись не думати про те, що знаходиться під її ногами. Це була просто ніч, просто робота. Час ішов повільно, і тиша навколо почала набирати форму. Будь-який звук, порив вітру, шурхіт листя чи тріск старого дерева здавався голоснішим, ніж мав би бути. Оксана намагалася не зважати, але відчуття, що вона тут не одна, не відпускало її. Ліхтарик, який вона тримала в руках, раз у раз ковзав по стінах склепу, виявляючи на них старі фотографії та написані від руки послання. Люди залишали тут свої молитви, як ніби цей склеп мав особливе значення.
І саме тоді, коли вона почала заспокоювати себе, двері тихо скрипнули. Оксана різко обернулася. У дверному проході стояв Роман. Його обличчя ледь освітлювалося світлом її ліхтаря, і на мить він здався їй примарою. «Як ви?» – запитав він спокійним, але трохи стурбованим голосом. Оксана стиснула ліхтарик міцніше, приховуючи нервозність. «Тут? Дивно», – зізналася вона, все ще прислухаючись до кожного звуку навколо. Роман зробив кілька кроків уперед, дивлячись на старий надгробок у центрі склепу. «Я знаю, але скоро ви зрозумієте, чому я попросив вас залишитися тут», – промовив він, і в його голосі відчувалася не лише загадковість, а й щось глибше. Наче ця ніч була лише початком чогось більшого. Роман мовчки дивився на надгробок у центрі склепу, ніби занурюючись у спогади, які давно намагався забути. Його обличчя залишалося незворушним, але Оксана відчувала, що за цією холодною зовнішністю приховується щось набагато глибше. Вона чекала, не наважуючись порушити тишу, поки він нарешті не заговорив. «Це місце – це гробниця моєї сестри Беатриси Міщенко», – сказав він. Його голос був тихим, але насиченим емоціями. Оксана не одразу знайшла, що відповісти. Він не був тим чоловіком, якого вона уявляла раніше, багатієм, без справжніх турбот. Перед нею стояв брат, який роками носив тягар втрати. Вона провела пальцями по холодному каменю, вдивляючись у старий напис. Беатриса Міщенко, 1987-2005. Вона була такою молодою. Оксана відчула, як у горлі з'явився клубок. Вона не знала цієї дівчини, але відчувала її присутність у кожному куточку цього склепу. «Щороку я приходжу сюди, щоб згадати її», – продовжив Роман. Його очі залишалися прикутими до надгробку. «Але цього року я зрозумів, що більше не можу просто приходити, ставити квіти й іти, ніби нічого не сталося». Його слова мали вагу, і Оксана відчула, що її присутність тут не випадкова. Вона мала почути цю історію. «Я втратив її не через нещасний випадок чи хворобу», – сказав він, видихаючи важко. «Я втратив її через власну сліпоту». Оксана помітила, як його пальці стислись у кулак. Він не просто згадував минуле, він боровся з ним. Вона не знала, що було далі в цій історії, але відчувала, що це щось більше, ніж просто втрата. Це була провина, яка не давала йому спокою роками.
Щось у її грудях стислося, вона знала, як це – жити в пастці власних спогадів, і, можливо, ця ніч була не лише про нього, а й про неї саму. Роман провів рукою по надгробку, ніби намагаючись стерти з нього не тільки пил, а й свою провину. «Беатриса була не просто моєю сестрою», – почав він, його голос злегка тремтів. «Вона була людиною, яка найбільше потребувала допомоги, а я був тим, хто її не побачив». Оксана слухала уважно, відчуваючи, як у його словах накопичується тягар років. Вона боролася з депресією, але я вважав, що це просто тимчасова слабкість. Казав їй, що все владнається, що потрібно просто взяти себе в руки. Його губи стиснулися. Я не розумів, що іноді людині потрібно більше, ніж просто слова. Оксана відчула, як щось всередині неї відгукнулося на його історію. Вона бачила багато людей, які приходили на кладовище, залишаючи квіти тим, кого вони не встигли врятувати. Вона намагалася говорити зі мною, продовжив Роман, але я завжди був зайнятий. Бізнес, зустрічі, якісь важливі справи. Я не помічав, як вона повільно згасала. Він зробив паузу, вдивляючись у темряву склепу, ніби там ховалася відповідь на всі його запитання. Одного дня вона більше не намагалася заговорити. Вона просто пішла. Оксана опустила очі, розуміючи, що це не просто біль втрати. Це було щось гірше, провина, що з'їдає людину зсередини. «Я думав, що час загоїть цей біль», – сказав він, «але час нічого не лікує, якщо ти не змінюєшся». Він нарешті подивився на Оксану, і в його очах вона побачила не тільки скорботу, а й пошук відповідей. «Тому я тут, тому я попросив вас залишитися цієї ночі. Я хочу, щоб цей склеп перестав бути лише місцем моєї провини. Я хочу, щоб він став місцем, де починається щось нове». Його слова зависли в повітрі, і Оксана відчула, що ця ніч не просто про нього. Вона також була частиною цієї історії, і ще не знала чому. Ранок приніс із собою пронизливий холод, ніби сама природа хотіла нагадати, що ніч була лише передмовою до чогось більшого. Роман стояв біля склепу, втупившись у кам'яні стіни, які зберігали його минуле. Оксана спостерігала за ним, розуміючи, що він перебуває на межі важливого рішення. «Я більше не можу жити у цьому місці, у цих спогадах», – нарешті сказав він. Його голос звучав твердо, ніби він нарешті відчув, що настав час змін.
Я думав, що, повертаючись сюди щороку, я спокутую свою провину, але, схоже, я лише утримував себе у цьому стані. Оксана розуміла його більше, ніж могла б зізнатися. Жити серед могил – це не просто приймати минуле, а й залишатися в ньому. Вона бачила це у собі. Кожен день у цьому кладовищі був для неї ніби ще одним доказом того, що її життя – це лише відлуння чогось втраченого. Роман подивився на неї, і в його очах не було більше тієї тяжкості, яка панувала ще вчора. «Я вирішив продати цей склеп», – сказав він просто. «Я більше не можу тримати його, наче це все, що залишилося від неї. Беатриса жила не тут. Вона жила там, у житті, яке я втратив разом із нею». Оксана відчула, як ці слова торкнулися її глибше, ніж вона очікувала. «І що далі?» – запитала вона. Роман всміхнувся ледь помітною посмішкою, перш ніж відповісти. «Я хочу почати спочатку. І якщо ти готова, можливо, ти зможеш піти далі разом зі мною». Це було більше, ніж пропозиція, це був шанс. Шанс вирватися із замкненого кола минулого. Шанс знайти щось більше, ніж просто спогади. Оксана вдивлялася вдалечінь, усвідомлюючи, що майбутнє, якого вона боялася, можливо, було ближче, ніж вона думала. Оксана сиділа на лавці неподалік від кладовища, дивлячись, як вітер колише верхівки дерев. Вчора вона ще й не уявляла, що стоятиме перед таким вибором. Все її життя було прив'язане до цього місця, до могил, до тиші, до нескінченного відчуття застиглого часу. А тепер перед нею відкривався шлях, про який вона навіть не сміла мріяти. Роман стояв поруч, його погляд був спрямований уперед, ніби він уже бачив майбутнє, яке міг би побудувати. «Життя не чекає, Оксано», – тихо промовив він. «Ми або йдемо вперед, або залишаємося в минулому назавжди». Її руки легенько тремтіли, не від холоду, а від усвідомлення того, що відбувається. Вона провела роки, приймаючи своє існування як щось незмінне, і тепер, вперше, вона мала вибір. «А якщо я не впораюся?» – запитала вона, сама не розуміючи, чому так боїться. Роман усміхнувся. Тепло, спокійно. «Я теж боюся», – зізнався він. «Боятися нормально. Але що гірше – зробити крок і побачити, що буде далі, чи залишитися там, де ти є, і завжди думати, що могло бути». Його слова зачепили її глибоко. Це був не просто вибір. Це був момент, коли вона вирішувала, ким вона хоче бути.
Оксана повільно підвелася, вдихаючи холодне повітря, яке здавалося світішим, ніж будь-коли раніше. Вона кивнула, ніби приймаючи не лише рішення, а й саму себе. «Гаразд», – сказала вона, – «я готова». Роман простягнув їй руку, і вона взяла її без вагань. Вони разом пішли вперед, залишаючи позаду кладовище, яке так довго було її домом. Але цього разу вона не почувалася так, ніби тікає. Вона почувалася так, ніби нарешті живе. Кроки Оксани і Романа віддалялися від кладовища, залишаючи позаду кам'яні надгробки та спогади, які більше не мали влади над ними. Вітер розвіював останні сумніви, і кожен їхній рух означав щось більше, ніж просто відстань. Це був символ нового початку. Оксана не знала, що чекає попереду, але вперше за довгий час вона не боялася майбутнього. Роман теж виглядав інакше, ніби прийнявши своє минуле, він нарешті дозволив собі рухатися далі. Дорога, яка раніше здавалася такою далекою, тепер відкривалася перед ними. Життя завжди дає другий шанс. Питання лише в тому, чи готові ми його прийняти. Скільки людей застрягають у своїх спогадах, боячись зробити крок уперед. Вони тримаються за біль, за звичні нещастя, бо бояться невідомого. Але правда в тому, що саме за цим страхом ховається справжнє життя. Оксана знайшла в собі сили відпустити минуле, а Роман – пробачити себе. А ти? Чи є у твоєму житті щось, що тебе тримає? Можливо, настав час зробити той самий крок, на який ти не наважувався. Якщо ця історія змусила тебе замислитися, обов'язково підпишись на канал і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Тут ми говоримо про важливе, про життя, про зміни, про вибір, який кожен із нас може зробити. Поділися в коментарях, що саме тримає тебе в минулому і як ти плануєш рухатися вперед. Час брати своє життя у власні руки.